30 травня 2025 року, саме на таку дату було визначено ліквідацію даного сміттєзвалища на вулиці Фруктова Державною екологічною інспекцією України. А сьогодні у нас вже 14 червня. І ліквідації сміттєзвалища ми не бачимо. На превеликий жаль, ми бачимо повне ігнорування всіх наших запитів та запитів навіть Державної екологічної інспекції та Офісу Генерального прокурора щодо забезпечення належного санітарного благополуччя та екологічного стану схилів вулиці Фруктова. Вже майже 2 роки наша громадська організація намагається побороти дане сміттєзвалище, що знищує природу міста Києва. Та, на жаль, через бездіяльність та службову недбалість посадових осіб та правоохоронних органів міста Києва цього зробити неможливо. Якщо вже навіть Київська міська державна адміністрація та районні державні адміністрації не виконують приписи Державної екологічної інспекції, то про що може йти мова далі? І куди ж звертатись звичайним людям, якщо навіть посадові особи державних установ та організацій не чують один одного та не дотримуються вимог чинного законодавства? І зважаючи на даний факт, я можу сказати, що органи державної влади в місті Києві не працюють, а Державна екологічна інспекція – це взагалі ніщо. А ніщо ви тому, що ваші приписи ніхто не виконує і вас ніхто не слухає. І що робити з цим безладом, що відбувається на території міста Києва, ми вже навіть не знаємо. Можливо, потрібно вже йти до президента. І, можливо, це відео побачить президент, хоча ми не впевнені, але сподіваємось, і буде вжито належних заходів щодо правоохоронних органів та всіх державних установ та організацій, які проявляють явну службову недбалість та злочинну бездіяльність відносно знищення нашої екології. І ще раз нагадаємо, що сьогодні у нас вже 14 червня 2025 року. Сміттєзвалище не було ліквідовано.